Вирішила зняти це відео на свій YouTube і якраз з вами поділитися. Обіцяла давно вам, що поділюсь з вами доглядом за волоссям. Хто з мого Instagram, той знає, що я рік була блондинка. Я дуже щаслива, що місяць тому я вирішила, що все, я більше не можу бути в цих аб'юзивних стосунках з блондом, тому що абсолютно пошкодив моє волосся, і я дуже щаслива, що я знову брюнетка, тому що якість волосся абсолютно змінилася. Я зараз відразу після фарбування, тому в мене гарно укладене волосся. Якість волосся набагато стала краще після блонду, коли я стала брюнеткою. І хочу вам показати, продемонструвати весь свій догляд за волоссям. Насправді, відразу скажу спойлер такий, що в мене весь мій догляд складається з бренду Dr. Sorbie. Я обожнюю цей бренд. Насправді він дуже дієвий, це ізраїльський бренд, натуральний склад, взагалі склад там, можна сказати, що практично ідеальний і дуже працюючі елементи. Я щиро рекомендую, дуже шкода, що мені ніхто не заплатив за цю рекламу, але насправді цей догляд справді дієвий і мені хочеться, щоб більше дівчаток знали про цей догляд, оскільки якість волосся після цього догляду просто неймовірна, навіть після блонду. Хоча все-таки хочу вам порадити, що якщо ви маєте можливість і вибираєте між брюнетом і чи бути блондинкою, то чисто моя порада бути брюнеткою, тому що який би в тебе ідеальний догляд не був, все рівно, як не як, блонд дуже сильно пошкодив моє волосся. У мене волосся десь було, мабуть, ось так, може навіть нижче. І за цей рік з AirTouch, Total Blonde довелося постригти каре. Зараз я місяць як брюнетка в шикарному кольорі, мені дуже подобається, 7,0, це досить натуральний відтінок. І тепер готова показати вам свій догляд. Перш ніж я вам покажу весь догляд, хочу вам продемонструвати новинку, яку я купила в Красиво Project. Мені порадив майстер Дмитро, що це допоможе мені відновити волосся після мого блонду, і сказав, що можна робити Tokyo Карамі, а краще зробити класний догляд. Значить, взяла ось такий кондиціонер, це спеціально лікуючий кондиціонер, досить потужний, який потрібно робити після шампуні.
Ось такий ось кондиціонер, і ви можете тут побачити, що які тут складники: кератин, протеїни, вітаміни. Мені дуже вже цікаво його спробувати. І насправді тут його 400, по-моєму, мілілітрів, так, його може вистачити навіть на півроку, тому що його можна не використовувати кожне миття через раз або навіть з перервами. А тепер показую вам весь свій догляд за волосся. І почнемо ми з шампуні. Це шампунь Treatment, як ви бачите, все з Dr. Sorbie, це самий дієвий справді бренд. І можна побачити, які тут входять складники: кератин, омега-3, протеїни. Мені дуже подобається ця шампунь, тому що перед цим в мене була Redken. Я дуже довго користувалася Redken, але, якщо чесно, для фарбованого волосся, якщо чесно, вона досить для мене була агресивна. І, можливо, знаєте таке відчуття, коли ти миєш голову і таке враження, ніби вже стає якась мочалка. Тобто воно занадто сильно, мабуть, вимиває, або інші має складники, і відчуття справді дуже сухого такого волосся після миття. А дана шампунь досить делікатно вимиває волосся, мені дуже подобається, обов'язково використовую двічі. Дуже лагідна шампунь. Я дуже рада, що змінила шампунь Redken на цю, тому що вона більш така, знаєте, м'якша. Другим етапом я використовую Dr. Sorbie ось такий кондиціонер, що я вам продемонструвала, що я тільки що буквально годину назад купила. Хочеться потім пізніше в Instagram поділитися своїм відгуком. Його потрібно використовувати після шампуню, тобто помила два рази голову шампунь, два рази натиснути даний кондиціонер і протримати 5, 10, а якщо можна і 15 хвилин, тому що це саме такий, знаєте, лікуючий, сильний, глибокий кондиціонер на відновлення волосся, прибирає пушистість, сухість. Я готова стати навіть їхнім амбасадором, оскільки цією косметикою користуюсь дуже давно. Після цього змиваємо його і використовуємо далі маску. Маска в мене на даний момент Smooth, але якщо ви хочете більше такого глибокого відновлюючого ефекту, то раджу вам взяти Repair. Я, до речі, досить довгий час брала Repair, але чому змінила? Тому що коли була блондинкою, Repair трошки важче для мене, вона так утяжеляє волоси, але мені здається, для відновлення саме те. Тому, можливо, після Smooth я візьму Repair і Буду користуватися Repair для блондинок, буде те, що треба. Але на даний момент Smooth також гарна масочка. Маску, до речі, я використовую, стараюсь також 10 хвилин тримати. Я знаю, що дуже тяжко, це, знаєте, це той момент, коли тобі реально лінь тримати, але я прям включаю на Ютубі що-небудь і поки чекаєш, поки масочка буде діяти, можна щось подивитися. Далі, і останній елемент всієї цієї колекції – це кондиціонер Silk. Також можна побачити, що тут в складі: коконат, вітамін В5, кератин і зелений чай. Також класний кондиціонер, два пшика. На фоні можна, до речі, побачити мою улюблену косметику. Medik8 – це умивалка і тонік. <laughs> Так мільком вам показала вже і догляд за обличчям. Ось така от комбінація для волосся. Якщо ви ще не пробували Dr. Sorbie, то я щиро рекомендую, тому що це справді класна дієва косметика. Вона, не скажу, що бюджетна, проте я вже побачила в Google, що ось цього кондиціонера вистачить на півроку. Кондиціонера цього так само вистачає надовго, мені здається, і на півроку. Маски також на декілька місяців. Ну, шампунь, звісно, закінчується трохи швидше, тому що два натискання і, в принципі, шампунь рідше по консистенції. Якщо у вас є ще якісь додаткові запитання, то рада буду вам відповісти. А якщо говорити вже про самий термозахист, то наразі я використовую ось такий спрей термозахист для волосся. Я не знаю, чи я можу його рекомендувати, тому що ніби він і хороший, але, якщо чесно, мені не дуже подобається цей формат, ніби, знаєте, як лаку, хоча це термозахист, не знаю, поки що не можу рекомендувати, просто сказала, що який в мене зараз. Перед цим в мене ось такий був термозахист, і мені дуже подобається також цей бренд Brae, не знаю, як його правильно вимовляти, але дуже класний також термозахист, його можна використовувати перед сушінням волосся, і воно гарно прибирає пушистість, не повністю, проте також гарно відновлює волосся. Ось такий повністю догляд за волоссям. Будуть додаткові запитання, чекаю вас в коментарях. Якщо у вас є ще ідеї, на яку тему зняти відео, то, будь ласка, пишіть в коментарях.